Австралійські екологи мають привід для радості. Щіткохвостих наскельних валабі у Блакитних горах в районі печери Дженолан стало значно більше. Минулого століття цих тварин залишилося всього 6, тепер щонайменше 100.
On the last trip, we've caught over 2 nights 45 individual animals, which to me demonstrates that there are many more out there.
Під час останньої поїздки ми зловили за 2 ночі 45 тварин. Це свідчить про те, що їх набагато більше.
Реєструвати цих валабі в районі печери почали в 60-х роках. Їхню чисельність удалося збільшити завдяки програмі з розведення та збереження тварин. Для цього поруч з печерою поселили валабі з заповідника.
If we hadn't secured a population of wallabies in captive breeding, we'd be looking at much less numbers in the wild right now.
Без програми з розведення валабі в дикій природі їх залишилося б зовсім мало.
Влада штату Новий Південний Вельс вважає, що не можна розслаблятися.
Це вище за політику.
This is above politics. It is a responsibility of all governments to make sure that the black wallaby is given the best possible future.
На органах влади всіх рівнів лежить відповідальність за забезпечення ліпшого майбутнього щіткохвостим наскельним валабі.
Міжнародний союз охорони природи класифікує щіткохвостих наскельних валабі як вид, близький до загрози зникнення. Цих тварин стало менше через надмірне на них полювання, а також через природних ворогів – хижаків. Щіткохвості наскельні валабі мешкають уздовж великого вододільного хребта у штаті Вікторія, Квінсленд і Новий Південний Вельс.
He's trying to get in the camera.